Шановні учасники циркового фестивалю «На хвилі Дніпра», ми раді вітати вас на яскравому святі творчості і таланту. Ви справжні зірочки манежу, сміливі, талановиті, цілеспрямовані. Кожен ваш виступ – це хвиля радості, яка переносить глядачів у чарівний світ казки. Хочемо побажати вам нових друзів, теплих емоцій та впевненості у власних силах. Сяйте ще яскравіше. Відчувайте радість від кожного руху і даруйте світові свій талант. Нехай хвиля Дніпра несе вас до великих перемог і нових досягнень. Старий цирк вболіває за вас і бажає вам тільки перемоги.